Хоча рівненська митниця і працює задовільно, її робота все одно потребує суттєвого покращення. Таку оцінку після доповідей місцевих митників дав їм перший заступник голови Держмитслужби України Анатолій Гутник. Основні недоліки – недостатнє наповнення державного бюджету, незначна кількість кримінальних справ, доведених до логічного завершення у судах, та недостатньо активна боротьба з контрабандою.
Дано доручення керівнику митниці провести спільні наради, створити спільні робочі групи для того, щоб контролювати стан контрабанди по, на перетину кордону, а також розміщення, переміщення її по території області.
Присутні на нараді керівники обласних управлінь С Б У та міліції підтверджують, що окремі механізми у співпраці з митниками варто покращити, тоді результативність зросте. А ось самі митники визнають, що не все гаразд у їх лавах із дисципліною. Минулого року сімдесят працівників отримали догани, а трьох взагалі звільнили з роботи за порушення присяги держслужбовця.
Питання щодо покращення роботи, воно, звісно, стоїть. Але я думаю, що ми робимо максимально для того, щоб дійсно Рівненська митниця була дійсно такою, на яку, в общем-то, можуть рівнятися і інші підрозділи митної служби.
Заступник голови Держмитслужби Анатолій Гутник повідомив, що покращувати роботу, можливо, доведеться удвічі меншим складом, адже уряд планує провести серйозні скорочення штату. Але пообіцяв, що керівництво Держмитслужби буде переконувати урядовців не рубати з плеча, особливо перед Євро дві тисячі дванадцять, коли навантаження на митницю відчутно зросте. А ось перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко, який був присутній на нараді, попросив митне керівництво, аби воно звернуло увагу на те, що зарплата у їх рівненських підлеглих зростає значно повільніше, ніж в інших держслужбовців краю. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».